Думаю, ну, певну суму коштів ми маємо виділити цій сім'ї. І, ну, я розумію, що вона там, ну, але
Микола Михайлович, не переконуйте, не переконуйте. Давайте по ділу.
Ну, людина прийшла.
Ну, по ділу, давайте суму. Все.
Ну, я думаю, я мав розмову з іншими громадами, хто як, хто 5 тисяч, хто 7 тисяч, хто 10 тисяч. Багатші там, можливо.
Ну, ви так по стану сім'ї скільки ви пропонуєте?
Ну, давайте, може, 10 тисяч.
Давайте 10. Чоловік обмучився.
10 тисяч. Що тут?
Да. Все.
Реабілітація.
Ну, ці два, на пам'ятник і на допомогу колонії.
Тоді Так.
А на пам'ятник немало 10. Ти
А ось
ми домовилися,
Всі так
10, так?
Всі почули питання, за яке
Шановний депутат Микола Михайлович, я два рази говорив із Сергієм. Його мені не треба було переконувати, що, ну, ми хочемо, село хоче тебе зустріти. Я йому так казав. Він казав, та може то не треба, там може то, може сьо. Я кажу, Сережа, ну то бачиш, не обговорюйся, ми ж не то, що таке вже там тебе, ну щось там будемо тобі там робити, там на руках тебе носити. Кажу, просто село хоче тебе зустріти, коли ти будеш їхати додому. Щоб ти мені дав знати, або через жінку, чи як. Він сказав, що добре.
Ну, може, Пройде реабілітацію, пройде
Він сказав, що добре. 19 червня він в Києві, проходить ту реабілітацію, може там ще залишилося тиждень, може трошки днів 10. Якщо щось він десь ото вже на
Ну все, 10 тисяч виділяємо.
Ні, ну, але ще
Ні, але якщо він погодиться,
Одне питання я хочу, ну, обговорити, ну, то з вами конкретно, чи як там, що там, як це діло зробити, чи його біля хати, чи його десь по дорозі перехопити. Ну, отаке.
Ну, на сесії ми це не рішаємо.
Але він не проти.
Для того я так
Є служби відповідні, рішають.
Можна вже Так, то тоді про надання.
Так, ще в мене пропозиція була про матеріальну допомогу. Бухгалтерам, що зараз матеріальну допомогу. Я так
До професійного свята.
То вже ж не кажіть, якщо матеріальну допомогу вже ж.
Ну а як? Ну, в честь у зв'язку з професійним святом.
Тоді все,
Ну, скільки?
Так? Ну, я пропонував хоча б по тисячі. Хоча б.
Ну, бо потім на ряду ще йде культура, йдуть працівники місцевого самоврядування і так далі.
Зараз всі почнуть давати премії.
Початок
Дамо всім професійне свято.
Що?
Професійне свято, скільки там є? Можна.
Перше йде питання про надання допомоги на пам'ять. Друге питання надання допомоги полоненим, що в полоні. І третє питання по тисячі з нагоди професійного свята, так?
Так.
Щоб не було ніяких потім цих. 1000 гривень — це буквально хороша пляшка коньяку і цукерки. Це не є багато.
Скільки чоловік бухгалтерії?
А там їх небагато.
Скільки не є, увага!
Все.
Я голосую.
Днями, почекайте, давайте вже раз так. Днями має бути також свято Дня фінансиста. То давайте вже і два фінансисти долучимо.
Ну, а як же?
Тоді буде зразу пляшку коньяку.
Тихо! Все, включайся.
Вони там в межах 7 тисяч, то невеликі.
Ну добре, ну що?
Але це початок, бо далі я...
А далі всім будемо давати.
Всім іншим
Все, ставимо на голосування.
Тоді культура, тоді
Давайте сьогодні
Хто
Якщо попаде сесія в той день, буде, не попаде.
Ні, то вже й надалі.
Надалі так, не. Я ж кажу, перше, друге, третє, а четверте поетапно буде.
Да, пишіть собі, рекомендувати
З нагоди професійного свята, Культура, буде місцеве самоврядування, старости там ще хтось.
виділяти. Вчителям дають, що тут раз.
Ну,
Все, ставимо на голосування.
Голосуємо, хто, я ще мене горло болить. Хто проти, хто утримався, не голосував, 14 за, рішення прийнято. На, вона нічого не сказала.
Так, Григорович, Григорович, іди за трибуну і давайте швиденько. Всі земельні питання, які тут є розглянуті на засіданні комісії, так, Артем Арсентійович? Але були зауваження? Що-що?
Одне зауваження було по одній ділянці от заводу.
Але вже ви включили в порядок денний.
А, от ми ж включили його в порядок денний. Оте, що про...
Ну, ми міжріччя, міжріччя.
Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки. Ми включили його. Так.
Були зауваження по затвердженню проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Поліщуку Віталію і Савачку Івану Якимовичу.
Були зауваження? Чи що?
Так, там були.
Що саме?
Тож Говорили, що вам ще хоче посплетничати?
А нема
Ні, ми Да, конфлікт інтересів.
Конфлікт інтересів.
Тоді так, 14 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. А, я вибачаюсь, 13. Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж. Тут питань немає, всі сторони погоджені.
Хто проти? Ніхто. Утримався 14 за. Рішення приймається. Так, далі, слідуюче, 14.
По 18 питання було затверджено.
14?
Із 13 по 18 по порядку денному на
Зрозуміло, все, ми зараз.
Далі так, 14. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Забродівській сільській раді для будівництва та обслуговування адміністративних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку. Це по площа 03545 по селу Видраниця.
15 там сільська
Всі голосуємо. Я зачитую, хто 14 питання. Хто проти, хто утримався, нас іде відеозйомка. Це
Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду Забродівській сільській раді для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Так, площа 3 гектари 35 30, село Бужиськ, за межами села Бужиськ.
А,
Так, далі затвердити. 4,8873 за межами села Бужиськ. 10 гектарів 55,73 за межами села Якушів. 15 гектарів 16,08 село Замшани. Так, за межами села Якушів 15 59,05 перед насосною. За межами села Якушів перед насосною 18 гектарів 77,29. 20 гектарів Якушів перед насосною, 7 гектарів 69,57 за межами села Бужиськ, 7 гектарів 62,56 справа від дороги села, від дороги Величі, село Замшани.
Зауважень не було.
Так, хто утримався, хто проти, хто не голосував. Всі за 14. Рішення прийнято. 15.
Так, 16. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок Забродівській сільській раді, цільове призначення яких змінюється. Так, площа 8 гектарів 66,51 село Замшани за перекачувальною, 5 гектарів 52 сотих село Замшани за перекачувальною. Так, тут 0,60 га, село Лучичі, урочище Межі Вижівки. За межами села Лучичі 0,60 га. 0,60 га за межами села Лучичі. 0,1396 по вулиці Шкільна, село Річиця.
Всіх питань зауважень не було.
16, Олександр, 16.
Так, голосуємо. 16 проти, утримався, не голосував. 14 за, рішення прийнято.
17. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду Забродівській сільській раді для іншого сільськогосподарського призначення. Так, площа 3 гектари, село Замшани, біля господарського двору. 1,4590, село Видраниця, біля М19 справа.
Зауважень не було.
Оксана, 17.
Так, 17. Хто проти, хто утримався, не голосував, немає. За 14, рішення прийнято. 18.
Так, про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок Забродівській сільській раді для цілей поводження з відходами. Так, за гектар 81,64 за межами села Мельники Річицькі. 1,50 гектара за межами села Видраниця. Вересяна гора.
Це всі сміттєзвалища. Проекти поробили проекти відведення на всі сміттєзвалища, крім Окаченка.
Три.
За межами села Річиця, а не за межами. Воно ж між ну, ладно.
За межами села.
Хай воно так, ну, воно перестановки не міняється, просто я так.
Ми зробили проекти, де була можливість, розширили територію сміттєзвалища і оце затверджуємо і будемо працювати комунальну власність земельної.
Так, за межами села Поступель 3 гектари 98,66. Село
Тобто та всі смітники, які крім Покачова, тому що там окреме рішення. Так?
Ні, та там ще не дороблено. Воно Немає, ще в
Так, окреме рішення.
2 гектари село Лучичі, 3 гектари 30,76 за межами села Замшани, 13,6503 за межами села Якуші,
15 гектар?
Ні, а що ж, 3 гектари, да, 3 гектари за межами села Якушів, урочище Спорне, і 10,65 село Якушів, урочище Спорне.
Як це так? Ну, розширення передбачено.
Да, земельна ділянка 3 гектари. Ну, і 10.
Ми не ділили цю земельну ділянку. Там осталося то із тої ділянки 3 гектари, що ми на смітник, а остальні 10 гектарів осталося для, як були землі запасу, то що осталося. І ще що затвердили проект. Там була земельна ділянка 13 гектарів. Ми 3 гектари дали смітника, 10 гектарів осталося землі запасу.
Так, далі. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки Забродівській сільській, в результаті чого було здійснено поділ земельної ділянки, так само поділ 5 гектарів 59,76 на 2,50 і на 3,0976. Це за межами села Піски-Річицькі.
Тобто ми формували земельну ділянку, була земельна ділянка комунальної власності, землі запасу. Ми із того смітника розширили, зробили більшу площу. Тобто 2 гектари, чи там 2,5 зробили під смітник, остальну площу оставили землі запасу. Все, ми так будемо лікувати. А та ділянка велика, допустим, там на 15 гектарів, вона скасується.
Ну і тут Окачеве теж поділ 7 гектарів 0698 поділено на 3 гектари і 4 0698.
Все? Тоді хто приймаємо, голосуємо по цьому питанню про затвердження проєктів. Хто проти? Утримався? Не голосував? За 14, рішення прийнято. 12, 19.
Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Оніщуку Віталію Вікторовичу.
Тут було, є пропозиція комісія встановити йому орендну плату в розмірі 8%.
Нема конфлікту інтересів.
Зазвичай ми беремо 12%, а тут є пропозиція 8.